Поки що синоптики прогнозують нам теплу осінь, однак і холод вже не за горами, і Вінниця продовжує готуватися до опалювального сезону 2024-2025 років. Як іде цей процес? Чи враховані всі ризики військового часу та за яких умов, власне, і розпочнеться опалювальний сезон? Говоримо сьогодні у нашій студії з директором департаменту міського господарства Вінницької міської ради Романом Фурманом. Вітаю вас, Романе Сергійовичу.
Вітаю.
Романе Сергійовичу, а які головні роботи було визначено на початку підготовчого процесу до нового опалювального сезону? Наскільки я розумію, мова йде про сотні кілометрів трубопроводів, десятки котелень, сотні пунктів теплових.
Так, дійсно, по завершенню опалювального сезону традиційно підводяться підсумки, формується перелік проблемних напрямків, ділянок, об'єктів, які не дозволяли або були перерви, перебої з опаленням в минулий опалювальний сезон. І, відповідно, вони є базовими завданнями, заходами на підготовку до чергового опалювального сезону об'єктів теплопостачання. В цілому ми говоримо про всі галузі міста. Звісно, що основним учасником цього процесу це є теплопостачальні підприємства, проте для того, аби було завжди комфортно в домівках, в соціальних об'єктах, відповідно, ще потрібно самі ці приміщення підготувати до чергового опалювального сезону. Тому, відповідно, в квітні місяці традиційно щороку рішенням виконавчого комітету приймається рішення про затвердження заходів по всіх галузях міста, які б дозволили б до чергового опалювального сезону підготуватись якісно і мати можливість пройти його належним чином.
Що можна сказати сьогодні? На скільки відсотків виконано підготовчі роботи?
На сьогодні ми вже з вами знаходимося на фінішній прямій, умовно кажучи, на завершальному етапі щодо початку чергового опалювального сезону. Фактично, відсотків 90 заходи по всіх галузях вони виконані. Звісно, що є окремі моменти, але однозначно до початку опалювального сезону вони будуть всі завершені, виконані 100%. На сьогодні вже по теплопостачальних підприємствах є підписані акти готовності Держенергонаглядом по теплопостачальних об'єктах, і котельнях, і по мережах.
А щодо можливості Вінниця міськтеплоенерго працювати в умовах блекаутів, чи посилені вони?
Так, в цьому напрямку є чітке завдання міського голови щодо вжиття максимальних заходів, щодо посилення стійкості, можливості в періоди блекаутів або тривалої відсутності електроенергії забезпечити подачу тепла в домівки в оселі вінничан. Хочу наголосити про те, що ми отримали технічну допомогу від американської USAID компанії, когенераційні установки, 4 когенераційні і одну від Міжнародної організації міграції. Ці установки до початку, на сьогодні вже одна повністю працює на користь підприємства. Підприємство отримує електричну енергію і теплову енергію, яка допомагає полегшити надійність теплопостачання, гарячого водопостачання в опалювальний сезон.
Щодо лікарень і освітніх закладів, наскільки вони готові сьогодні до нового опалювального сезону?
Також всі заходи, які були попередньо заплановані на початку весни, вони всі знаходяться на різних етапах готовності. 100% вони будуть всі завершені до початку опалювального сезону. Я думаю, що незабаром на черговому засіданні виконавчого комітету буде відповідний звіт про готовність міста, громади до чергового опалювального сезону.
Знаємо про те, що вже почався процес заповнення теплоносієм внутрішньобудинкових систем, житлових будинків. Що потрібно для того, аби почати цей процес і на якому етапі він знаходиться?
Насамперед, на початку літа спільно з теплопостачальними підприємствами, представниками, управлінські компанії, голови ОСББ обстежували багатоквартирні будинки щодо визначення перелік питань, які необхідно було б їм вирішити міжопалювальний період. Десь потрібно було провести якісь ремонтні роботи, десь потрібно було провести якісь налагоджувальні роботи. Відповідно, по готовності будинку про те, що заходи виконані або недоліки усунуті, відповідно, спільно робота проводиться і тепломережа допомагає заповнювати систему опалення.
Під час подачі теплоносія, наскільки я розумію, все ж таки можливі пориви внутрішньобудинкових мереж. Що робити у такому випадку, до кого звертатись?
Однозначно, відразу ж в будинку, в підвалі кожному є відповідна арматура, яка дозволить перекрити, обмежити витікання або зменшити витоки мереж опалення, відповідно, проводити ремонтні роботи. Не перший рік відповідна робота налагоджена спільно з управлінськими компаніями, з головами ОСББ є відповідні номера телефонів, відповідно, куди можна буде і необхідно буде звернутися для того, аби пришвидшити виконання або ремонти відповідних мереж.
Це системна проблема чи поодинокі випадки?
Це, умовно кажучи, питання експлуатації утримання, оскільки від цього, коли ми говоримо про пошкодження або пориви внутрішньобудинкових мереж, на це багато факторів може впливати. Це і питання втручання людей, мешканців, відповідно, не замінені були або розпочались, є такі випадки, коли під час заповнення систем хтось забувся змонтувати систему опалення батареї, да, відбувалися заміни якісь. Тобто це постійний процес, який потрібно узгоджувати, і він узгоджується. Відповідно, відбувається Інформування мешканців або співвласників будинку про те, що завтра планується заповнювати систему, щоб всі звернули увагу і всі, хто там або проводив якісь ремонтні роботи, або в процесі, щоб відповідно дав інформацію про те, що ще роботи не завершені, аби відтермінувати або перенести цю роботу.
Роман Сергійович, давайте все ж таки нагадаємо вінничан, за яких умов, власне, і розпочнеться подача тепла до наших осель.
На сьогодні ми розуміємо про те, що ми вже третій рік поспіль зустрічати будемо і проходити опалювальний сезон в період війни. Період абсолютно будь-якої впевненості в стабільність, в розуміння, що опалювальний сезон – це виключно опалення і ремонт мереж. Тут ще досить велика кількість факторів, ризиків, які впливають на стабільність проходження опалювального сезону. Ми однозначно маємо бути в цьому питанні абсолютно всі відповідальні і свідомо в частині споживання енергоресурсів. В тому числі і питання природнього газу, оскільки опалювальний сезон буде розпочинатися в залежності від температурних умов в регіоні, але з врахуванням прогнозів. Тому однозначно традиційно всередині жовтня, аналізуючи погодні умови, буде прийнято відповідне рішення з врахуванням тих нормативів температури зовнішнього повітря.
Роман Сергійович, дякую вам за розмову, за вашу роботу і роботу ваших колег.
Дякую.
А з нами у студії був директор департаменту міського господарства Вінницької міської ради Роман Фурман. Ну а ми продовжуємо поки насолоджуватись теплом золотої вінницької осені і рухаємось далі.